30 серпня, перед початком учбового року, на вулиці Сахарова, 30, відкрився філіал центра Януша Корчика. Вже не перший рік установа займається дітьми із відхиленнями у розвитку та хворобами центральної нервової системи. Це дітлахи із синдромом Дауна, ДЦП, аутизмом та іншими недугами. Досі в Одесі діє лише центр на вулиці Гайдара. Ідея збудувати центр дітей з обмеженими можливостями саме у Суворовському районі виникла два роки тому. Потреба у ньому існувала вже давно, адже близько 30 місцевих сімей були змушені щоранку їздити через усе місто на вулицю Гайдара. Не секрет, що Суворовський район один із найбільших наших районів міста і великої по протяжності і по населенню. І це своєобразний міст, город в місті. Дітей, в тому числі є дети інваліди, к сожалению. возить їх через весь, через весь город, в Київський район, для того, щоб обізпечити їх проходження ребілітаційних процедур лечения, это очень сложно. Під центр було вирішено виділити один з недобудованих компанією альянс дитячих садків за літо пусту битовану коробку змогли перетворити на спеціалізовану установу із сучасним обладнанням. Ми вирішили пошли на то, що знає дефіцит у нас сьогодні детских садов. Ну, ми пошли на это для того, щоб именно для этой категорії людей выделить это поміщення. Единогласно поддержали, проголосували за его і реабилитационный центр. Единогласно на комісії по бюджету ми виділили мільйон гривень на чтобы щоб и і этот центр. Відкриття центру дає дітям возможность не лише отримати соціальні навички та медичне обслуговування. Це ще й величезно допомога їхнім батькам. Адже доки дитина знаходиться під наградом спеціалістів, ті можуть ми везде і по всій Україні, і за границей. І тому, би, почали ходити в центр реабілітації на Гайдара. Би, дуже, да, 6 років ми, нам сейчас 10. Как бы тяжело було нам доведемо здесь, в Суворовском районі, і всегда было проблемно нам. Туда ездить, рано просыпаться, тяжелые подъемы. И как бы благодаря открытию этого центра, э, я надеюсь, что эта проблема от нас. Діяльність центру не обмеживается працею с детьми. Кінцева мета це их социализация. Мы очень багато можем научить наших детей, особенно синдромом Дауна, они прекрасно адаптируются, они могут работать, они могут находиться в обществе, они ходят у нас в театры, в музеї, они могут даже какую-то элементарную работу выполнять очень качественно. Сейчас у нас идёт проект. По этому проекту наши дети, выросшие, которым уже 18 лет и старше, они э готовят, приготавливают пищу. Мы их обучили этому, и они обслуживают инвалидов, которые находятся в стационаре в отделении для инвалидов восьмой больницы. Филиал реабилитаційного центру зможе прийняти до 100 дітей. 50 з них амбулаторного порядку, ще тільки ж на стаціонарне лікування. Костянтин Гакович Стафаштаба, та компанія Круг.